Гаразд, давай розбиратися. От знайома ж ситуація. Приходиш на парковку, а там хтось став, ну, геть криво. Або на два місця. Дрібниця, здавалося б, а бісить страшенно.
О, так, це точно. Така проста дія, а стільки, конфліктів одразу, незручностей. І наші джерела якраз пропонують подивитися, а чому так? Бо причини, знаєш, не завжди на поверхні.
Саме так. Отже, спробуємо копнути глибше в цей паркувальний, ну, хаос. Бо джерела кажуть, там ціла купа факторів. Почнемо з найпростішого, мабуть, брак досвіду. Новачки, так?
Так, це перше, що спадає на думку. Але тут, знаєш, цікавий момент. Джерела кажуть, що це не просто страх, типу складного маневру, а більше панічний страх подряпати чужу машину.
Ага, тобто не не вмію, а дуже боюся щось зіпсувати.
Саме так. І через це вони залишають, занадто багато місця. Такий собі запас безпеки, який врешті займає сусіднє місце. Це вже трохи психологія, а не тільки навички.
Цікаво. Але ж дивись, і досвідчені водії часом паркуються аби як. Тут що? Поспіх, напевно.
Поспіх і неуважність. Так, це класика. Але джерела додають такий нюанс. Це часто не просто запізнення. Це якби перевантаження уваги. Людина думає про щось інше – зустріч, покупки, що завгодно. І на паркування вже ресурсу не вистачає.
Власне. Це як останній пункт у списку справ, на який мозок вже каже «все, я втомився», просто кидає машину і біжить.
Зрозуміло, це вже складніше. А сама інфраструктура, от стерта розмітка або ці вузькі місця в старих паркінгах – це об'єктивна причина чи просто зручна відмазка?
Ну тут джерела кажуть, що і те, і інше. З одного боку так, погана інфраструктура – це проблема. Особливо, знаєш, для великих машин сучасні позашляховики часом просто фізично не вписуються в старі стандарти.
Це правда. Але з іншого боку, ось ця сама погана розмітка чи тіснота, вони ніби дають психологічний дозвіл на недбалість. Ну, типу, якщо тут і так безлад, то яка різниця, як я стану?
Оце вже близько до егоїзму, про який теж говорять, коли дорогу машину ставлять на два місця, щоб двері, бува, не подряпали. Це ж свідомо.
Саме так. І джерела прямо називають це свідомим ігноруванням правил і інтересів інших, звісно. Іноді це так, бажання захистити своє майно, і тут можна навіть десь зрозуміти логіку, хоч і не виправдати.
А іноді?
А іноді це просто, демонстративна зневага. Типу, мені так зручно, а інші обійдуться. І що цікаво, часом це маскують під фізичні обмеження. Водій великого пікапа каже «я не міг інакше».
Хоча, може, міг би знайти інше місце або трохи постаратися.
Саме так.
Можливо, довелося б витратити більше часу, але варіанти зазвичай є.
Виходить такий, знаєш, цілий клубок. Навички, психологія, інфраструктура, ставлення до інших, навіть розмір авто. Все переплетено. І не завжди зрозуміло, що саме спрацювало цього разу.
Абсолютно. Тому і рішення, як кажуть джерела, теж мають бути комплексними. Новачкам не просто практика, а може якісь цільові тренування саме для тісних умов.
На майданчиках, наприклад.
Так. А для всіх, ну, розвивати усвідомленість. Витратити ті зайві півхвилини, вийти глянути, як став. І, звісно, постійно нагадувати про взаємоповагу. Парковка – це ж спільний простір, а не власний гараж.
І про технології згадують. Паркувальні асистенти, вони ж дійсно можуть допомогти.
Так, можуть. Вони полегшують процес, особливо в складних умовах, і можуть зменшити кількість помилок через ту ж невпевненість або неуважність.
Тобто, якщо підсумувати все це, виходить, що погане паркування – це не одна проблема, а цілий симптомокомплекс. Тут і особисті якості, і психологія, і зовнішні умови, і навіть рівень поваги в суспільстві загалом.
Точно. І головний висновок, який проходить крізь усі матеріали – акуратне паркування – це, по суті, акт соціальної відповідальності. Не просто технічна дія. Трошки більше уваги від кожного, і всім стає легше жити в цьому спільному просторі. І от наостанок така думка для роздумів, навіяна цими технологіями. Якщо паркувальні асистенти стануть нормою, і всі звикнуть на них покладатися, чи не станеться так, що базові навички водіїв почнуть, ну, деградувати?
Цікаве питання.
Що буде, коли ця система раптом дасть збій? Або її просто не буде в старішому авто чи в орендованому? Чи не станемо ми врешті-решт ще більш безпорадними на цих парковках майбутнього?